УКУ дало мені в першу чергу впевненість в своїй діяльності, в своєму досвіду, в тих проєктах, які я реалізовував. Також воно дало в першу чергу людей, з якими можна і які ми вже творимо зміни в нашому громадянському суспільстві. І в першу чергу УКУ для мене це про людей. УКУ дало цю мережу ціннісних людей, які тебе завжди готові підтримати, які вислухають і допоможуть тобі в реалізації будь-яких твоїх ініціатив.
Чому є така важлива місія студента УКУ? Тому що ви не просто вмієте знайти потрібну інформацію, доторкнутися до важливих джерел. Ви вмієте людські сили об'єднати із силами Божими. Це і одна з важливих цілей цього університету – дати знання, яке має силу Слова Божого, яке є просвічене Господньою наукою, Софією, премудрістю Божою.
Ці всі роки навчання, вони були дуже плідні. І за цей весь час навчання я зрозуміла багато чого. І в професійній сфері, і так само в духовній сфері, в національній сфері. Тобто це такий свого роду був вишкіл всіх сфер, всіх ідентичностей, які були в мені. І я дуже вдячна всьому університету, що він навчив мене не тільки бути гарним працівником, а бути в першу чергу гарною людиною.
Будьте на стороні Божої правди, а не людської кривди про людину. Сьогодні ви залишаєте УКУ, але, як ми кажемо, УКУ назавжди залишається з вами. Ви стаєте амбасадорами свого університету в цьому великому світі. Ми віримо, що завдяки вам наша спільнота буде рости, що ви будете повертатися в університет, що для вас наш університет, ваш університет залишатиметься місцем сили і джерелом надії.
Навчання в університеті дало знання, неймовірно якісні, неймовірно кваліфіковані. Я вже працюю. Навчання в університеті мені допомогло знайти роботу. І я розумію, що все, що я здобув на парах, я застосовую на практиці. У мене прекрасна група, в мене прекрасні одногрупники. Я знайшов друзів, з якими, напевно, проведу все своє життя. І тому я знаю, що сьогоднішній я – це є завдяки навчанню в УКУ.
Для мене Україна – це не просто земля вільних і гідних людей, а це спільнота тих, хто може стати більшими, ніж ми є, саме у взаємній повазі. Це можливість. Я дуже сподіваюся, що ми цією можливістю не знехтуємо, передусім завдяки вам. Тому що, власне, дуже багато що зараз у наших і у ваших руках. Я сподіваюся, разом ми зробимо все, що треба, щоб зберегти і примножити нашу свободу, гідність і нашу надію, віру і любов.
Якби до трьох С гасла УКУ свідчити, спілкуватися і служити можна було додати іще одне, я б, не вагаючись, додала слово світити. Бути маяками у темні часи, тими, на чиє світло пливуть розкидані і розгублені у цьому складному часі люди. УКУ для мене – гавань таких маяків.